Is something that is an evergreen with us.
Сфера верховенства права та боротьби з корупцією – це те, що для нас є вічно актуальним.
It's one of what we call fundamentals.
Це один з тих принципів, які ми називаємо фундаментальними.
Um, and so it's something that the European Union pays particular attention, not only in Ukraine, across all the countries that, uh, that negotiate.
Тож Європейський Союз звертає на це особливу увагу не лише в Україні, а й у всіх країнах, з якими ведуться переговори.
And indeed, uh, to what we have been discussing before, and there was a reaction of the public, there was a reaction internationally, and a corrective action was taken uh, right away.
Дійсно, у липні було прийнято закон, який дійсно вважався таким, що суперечить речам, які ми обговорювали раніше. Тоді мала місце реакція громадськості, реакція міжнародного співтовариства, і було негайно вжито заходів щодо виправлення ситуації.
So um, what the continue building track record uh, um, of, uh, of investigations and prosecutions and, and adjudications of corruption cases.
Отже, у звіті зараз підкреслюється те, що було підкреслено раніше, а саме необхідність продовжувати нарощувати успішність перевірок, розслідувань та винесення судових рішень у справах про корупцію.
And uh, that's uh, emphasized in the report, and there is a particular uh, uh, chapter on that.
І я думаю, що зараз ми робимо особливий акцент на необхідності захисту незалежності антикорупційної архітектури.
In terms of the rest of the judiciary, we are in the process of finalizing judicial reform, and, and there is a request that we will continue both with the uh, build-up of the administrative justice system in strengthening the, the um, High Anti-Corruption Court, uh, resetting the Constitutional Court.
Я думаю, це підкреслено у звіті і є окремий розділ, присвячений решті судової системи. Зараз триває процес завершення судової реформи і є прохання продовжити як розбудову системи адміністративного правосуддя, так і зміцнення Вищого антикорупційного суду та перезапуск Конституційного суду. Отже, всі ці коментарі схожі на минулорічні, але відображають покращення, які вже відбулися.
So all these things are similar, comments on this similar to uh, what was there last year, but, but reflecting on the improvements that have happened.
І я думаю, що в загальному звіті також йдеться про те, що Україна дуже добре рухається вперед, але їй потрібно забезпечити відсутність зворотнього руху у сфері верховенства права та боротьби з корупцією, і що нам потрібно продовжувати ці реформи.
And I think also in the overall communication, um, it says that Ukraine